Шановні друзі, з коротким зверненням до вас дід Олесь. Я за професією пілот-інструктор. Виховав дуже багато молодих пілотів. Коли тренував заходу на посадку, я завжди терпів до останнього. І коли вже учень, вочевидь, йшов під небезпечним кутом в землю, я брав управління на себе. Ось і зараз я бачу на місці курсанта молодого Володю Зе, який намагається пересилити штурвал, а сили й досвіду в нього не вистачає. Я можу дати йому допуск до самостійного польоту, але ж цим підставлю на ризик не тільки Володю Зе, а й багацько-багацько людей, яким на голови може рухнути багатотонний птах. І катастрофа буде гірше Скнилівської, де загинуло миттєво 77 душ, а жертви будуть набагато чисельнішими. У тебе буде, Володя, можливість катапультуватися, як це зробив Топонар. І я підозрюю, що катапультуєшся ти десь в район Середземного моря, де Беня приготував тобі дачу. Отже, Володя Зе, ти ще нічим серйозним не керував. Ну хіба що 10 акторами і грав ролі за написаними сценаріями. А тут повітряний корабель з 40 мільйонами пасажирів, який не можна поставити на ручник чи на якор і щось там десь надолуджувати або вчитися чомусь. Адже політ триває невблаганно, і є лише два варіанти – успіх чи катастрофа. Я не сумніваюся в твоїх благих намірах, але зваж тверезо. Ось найгірший президент у нас був Янукович, так і той мав за плечима гірський технікум, політехнічний інститут, академію зовнішньої торгівлі. Ну, він був нарешті доктором економічних наук і навіть професором, ну, не знаю яким вже там, але все ж таки він старався ж і намагався вчитися, так?
Він пройшов трудовий шлях від автослюсаря до керівника області. Потім прем'єром був і нарешті став президентом. А ти ж, типа, якийсь юрист без жодного дня практики, без жодного юридичного досвіду. Ну, це фактично розмова ні про що. Володя, я розумію, у тебе такий жанр мистецтва. Зіграєш ти роль гарно, ось, люди будуть сміятися. А якщо зіграєш цю роль погано, однак люди будуть сміятися ще дужче. Тобто у глядачів немає варіантів. І багато хто з твоїх прихильників, молоді особливо, думає, що у будь-якому випадку вони будуть лише сміятися. І це дійсно так. Але, як казав мій дід, дивіться, не засмійтеся на кутні. Щоб розуміти цю приказку, треба стати перед люстерком і посміхнутися, щоб було видно кутні зуби. Але зазвичай таку гримасу людина показує під час тортур. Ті, хто сидів на підвалі у ДНР чи мерз у окопах на передовій, добре це розуміють. І навряд чи підуть, Володя, з тобою у розвідку. Але я розумію тих пацанів, які откосили від служби в армії, і їх у нас, на жаль, дуже багато. Вони ще не бачили смаженого вовка, як кажуть, і взагалі не думають, що за державу треба воювати. А думають, що ти, Володя, усе якось владнаєш без армії, бо навіть і вони не уявляють тебе у ролі головнокомандувача. Вони сподіваються, що ти будеш розмовляти з ворогом не з позиції сильної держави, а якось добалакаєшся по-смішному. Вони не розуміють, що гарне життя їм може дати тільки сильна держава. Але наша держава, на жаль, ще знаходиться у стадії становлення. Чверть віку для держави – це занадто мало, в історичному сенсі це ніщо. Їй потрібні нашій державі усі рівноцінні Такі повноцінні інститути державності, як сильна армія, мова, культура, до якої, на жаль, твоя творчість мало чим причетна. Ось. Також повинна бути помісна самостійна церква, на яку б не впливали іззовні. Ось. Але, на жаль, до надання Томосу ти теж ставишся якось скептично. Але як не християнина, я тебе розумію. Твій гумор щодо цього термосу, як ти казав. Проте без усіх цих клейнодів самостійна держава розвиватися не зможе. Ні про яку економіку і ріст добробуту не може бути й мови. А якщо ти будеш представляти на переговорах смішну якусь недолугу державу, то вже сміятися будуть не тільки з тебе і тих дурнів, що за тебе голосували, а й з усієї України. Отже, Володя, зваж реально свій життєвий досвід. Ти навіть українською володієш гірше Януковича. Потренуйся ще попілотувати якийсь там дельтаплан, чи стрибни бодай з парашутом, а потім помацай свої штанці, чи не вологі вони. Ось. Але до самостійного керування лайнером я тебе поки що не допускаю. Отак, як хочеш, так і розумій.